І так продовжую робити. Зараз зроблю і покажу вам, що буде далі. Ось я вже сплела такий ланцюжок. Останню петельку отак затягую просто, а потім отак навколо голки вкладаю. Можна просто ручками, можна навколо голки, як ви там вважаєте за потрібне, і вколюю. Місце в мене позначено кружочком, де приблизно повинен бути цей пуп'янок. І фіксую його цими нитками, що залишилися. Ось такий об'ємний стає гарнюшній пуп'янок. Вже, от-от-от, вже буде з нього квіточка. Я потім обіграю листочками, просто пришиваю до тканинки. До всіх сторон там зачеплюю. Таким чином. Тут якось наче малувато вийшло. Можливо, так зробити зараз. Оп, щоб додати. От. І вже в мене наче і повненька така вийшла. Вже не пуста. Ще одну зараз отут. Оп. Так додала. Отакий пуп'яночок в мене буде. Отакий гарнющий. І так буду продовжувати, потім покажу, як буде. Листячком, да? Додаю потім листячко, обігрую. Ну і жовте серединки. Отаким чином. Все буду продовжувати.